Всім привіт! Тільки що сапала свою полуницю вже другий раз. І ось обривала вуса їй. Кажуть, що перші вуса самі хороші для того, щоб розмножувати полуничку. Але я залишаю вже потім, коли вона відплодоносить, тоді вже буду цим займатися. А поки зриваю, щоб вона сили свої не тратила на ці вусика. Ось така гарненька. Скоро буде. Синочок вже ходить, заглядає, заглядає. А тут ще нічого нема. Ще трошечки і все буде. Там он далі зараз піду подивлюсь, зелена є вже така гарна. Ось дивіться, яка тут гарнесенька. Це сорт такий, я забуваю, це з нами поділилась Альба чи Азія, не пам'ятаю. Якась з цих двох длінша, це значить вона, а якась така більш пухкіша, то це не ця. Ось так от. А ще ось хочу вам показати. Вчора посадила помідорки розсаду. І кожен рік я, коли оце висаджую, треба боротися зі шпаками. Ми сюди як переїхали, я висадила розсаду, не знаючи, що є тут така проблема. А на наступний ранок встала, вийшла на город і немає моєї розсади. На той момент було в мене її небагато, так як ми в квартирі жили, то скільки там в квартирі на віконечку можна виростити тієї розсади. Я встала, підійшла і стоять ось так, де в мене рукавичка, оце немає. Ось так от залишені стовбури. І всю розсаду оце обклювали шпаки. Це у них такий чи період гніздування, я не знаю, їм треба оці листочки. То прийшлося купляти нову розсаду і пересаджувати. І потім я ось так робила кожен рік, ось так паличками городилася від них, щоб вони не могли сюди підлетіти і відірвати. І це дуже допомагає. Коли небагато помідорок, то це дуже супер варіант. А коли їх багато, так як в мене ось, я вчора тут плантацію таку засадила, то це не підходить. І ось кожен рік я чіпляю ось такі пакетики, палички. В минулому році ще були диски, потім від касет оця бабіна. Але в цьому році цього немає, то буде ось тільки пакетики. Надіюсь, все буде добре і розсада залишиться на місці. Бо їх у нас дуже багато. У нас ось тут сусідів багато дерев. Ми там вже всі дупла позатуляли, але все-таки щось залишилось.
То отак от. Сьогодні в нас хмарно, більш-менш гарна погодка для того, щоб приймалася розсада. Бачила, в людей дощі йдуть, в нас немає. Хоча дуже потрібні, але не такі великі, щоб знову заплескали землю. А дощики треба, бо дуже погано сапати. Бачите, які грудки? Це тут ще є грудки. А в нас в кінці города просто ось така земля, як тут на стежці. Сапаєш сапу, воно просто шкребеться, що об асфальт. Ось так от. Ще ось я висапала ділянку, де огірки я садила. І таке от там погано зійшли в цьому році огірочки. Де є, де немає. Ось дивіться. Тут є, далі немає, пусто, пусто, і тут пусто. То треба зараз піти замочити. Вони проростуть через день-два і посадю. Я от по огірочкам саджаю ще кукурузку, щоб тінь була, бо дуже жарко буде потім їм. Тут два рядочки, де на шпалеру я садила, ось тут такі вони більш-менш нормальні. Чи того, що тут, можна сказати, тепла грядка. Ну, не тепла грядка, я робила рядочки і туди кропива зелена йшла. То такі вони більш-менш гарненькі. А тут зовсім погано, то зараз піду замочу. Кабачки гарненькі. Ті, що перві ось садилась, дивіться, які вони величенькі. Там далі тільки починають сходити, але все одно треба декілька ямок також досадити. То зараз піду замочу. Нехай проростають. Ще не пізно, то хай буде, бо будемо без огірків. Якось так. Давненько такого не було. Роки два сходили справно. А це щось балуються. Так, ось такі буду огірочки замочувати. Фенікс, засолювальний і конкурент. Зараз потрошки візьму. І нехай вони швиденько зараз проростуть і висадимо. Ще одне сьогодні. Думала, знайшла вихід, так як я вчора там трошки підбілювала цю літню кухню. І мені написали, що треба ж підводити. Звичайно, я знаю, що треба підводити, смола і все таке, але в нас немає смоли. І от я пішла в сарай, шукала, колір в мене був такий там сірий чи чорний якийсь. Думала, знайду. Не знайшла. І ось знайшла інше. Знайшла відпрацьоване Мастило, отработка. І думаю, підведу. Підвела, а воно ось яке вийшло. Треба сюди сажу додати, а сажі немає. Так що поки так постоїть, а потім <laughs> щось придумаємо. Ну нічого, як вийшло, таке й вийшло. Мені там писали, що треба отмостка під кухню. Так, ми це розуміємо, але в нас отмостка буде ось тут. Дай Бог, все буде добре, то скоро розпочнемо її робити. Бо з тієї сторони будинку є, можна сказати, пів будинку зроблено, пів будинку ні. А кухня — це їй тут не місце. Вона що в поганому стані. Ось, відійду, буде видно. Бачите, який дах не дуже. Що вона тут заважає? Якби, можливо, вона стояла трошки далі, то, може б, ми її переробили і все таке. А так вже мали ми її розбирати, але в цьому році я не дала чоловіку, так як мені треба, щоб літній варіант був. Бо це таке консервація, із городу таке, щоб грязь не тягнути. А поки є що робити, будувати, а не вкладати гроші в цю кухню, так як в нас ще ось є така прибудова, де ми робимо потихеньку ремонт. То поки не до цієї кухні. Чоловік взагалі каже, щоб я її нічого не робила, але я не можу, мені треба трошки марафет їй навести. То так, думала, <laughs> зроблю я краще, а вийшло ось таке. Ну нічого, можливо, десь чи колір куплю, чи десь <laughs> сажі знайти, бо в нас котел сажі такої немає. То ось такі справи. На цьому, друзі, закінчую своє відео. Пишіть свої коментарі. Дякую за перегляд. До побачення вам!